Що, друзі, привіт! Прогулянка набережної. Ходімо до Дніпра, подивимося, як він зараз виглядає. Подивимось також на кар'єр старий, який зараз рівень води в Дніпрі. Що вийшло нового цікавого. В общем, прямуємо до Дніпра. Бачу, в кар'єрі теж рівень води впав. Колись тут були великі скелі. Ну, я про це вже розповідав, то можливо хто не бачив мої ролики, для них ще розповім. Тут всюди по берегу Дніпра йшли кар'єри кам'яноломні. Ще починаючи з дев'ятнадцятого сторіччя вознесенці добували камінь на березі. Потім під час Дніпробуду активно почали розбирати скелі. І сорокові, п'ятдесяті роки минулого сторіччя теж розбирали. Ось старий кар'єр, він досить неглибокий. І спочатку він був глибиною там близько двадцяти метрів, а потім його засипали. І зараз тут до підриву Каховської ГЕС була шість метрів, зараз десь чуть більше чотирьох глибина. А, до речі, чітко можна побачити заїзд і виїзд з кар'єра. Та виямка, яка більш, яка ближче до набережної магістралі, то був заїзд, а трошки далі то був виїзд. Тобто серпантинний виїзд був з кар'єра. А тепер ходімо на Дніпро. Такий в нас теплий січень. Досить добра погода. Ну, пасмурно, хмарно, але не холодно. І поки немає дощу. Досить тихо. Движення майже немає на магістралі.
Веселий Роджер, который вже багато років не веселий Роджер, а печальний. Сумний Роджер. Бо закритий. Так, на причал прогуляємося. Подивимось ближче на Дніпро. Дніпро і круче. Можливо, є рибаки. Хоча погода зовсім не рибацька. А ні. Хтось рибалить на Дніпрі. Є рибалки. Та рівень води трошки підріс. Вітер такий є. Каміння в воді. Влітку воно було на березі. Зараз води трошки додали і воно у воді. Підійдемо, подивимося. Так, є рибалки.
Так, да, рівень води трошки виріс. Бачите, он вдалині, прямо на береговій смузі лежать два великі камені. Один то звичайна гранітна скеля, а інший е, темного, чорного такого кольору, то так званий габроїд або габродіабаз.